Пацки, всім дай Боже, коротше, будемо ставити зараз мотарди. Не дарма їх.
Блять.
<laughs> Не дарма їх купив. Що треба ставити. Все, йду зараз беру лопатки такі, перебортовочні і газ.
Виключи спешку в нічний режим. А тут ти оновився iOS? Ні. Чого?
Перемістилися ми до Назіка, бо в мене, ну, типу, була якась лопатка морті... бортіровочна. Десь я її проїбав. О, то зараз все майже по сексуальному робимо.
По сексуальному.
О, Геннадій же тут повністю розібраний. Купа кусячків ще доробляли. Так, заднє колесо вже на Мішеліні, але в нас така біда. Їхав, коротше, на пробитому колесі. Ну, на спущеному. Ну, таке сталося, пацки. Коротше, зараз переднє колесо добортовуємо, а завтра зранку їдемо на базар, купуємо камеру і тоді вже на зльот. Якщо щось, година, бля, півтрета на.
Мусите поставити мощніший лайк.
Півтретя і ще й неділя. А ми крутим на.
Так, треба лайка. О, бачу, одна дзюра. Бо друга дзюра. Це ж не прожовано лопаткою. Лопаткою якби проживав, то би було видно.
Пацки, мотарди ще нові, дивіться, ще полоски є.
Ну, типа, ті пімпочки навіть. Бодя, чуєш?
І газ.
Може, бля, знімаємо старих самотора, кидаємо на ту виходка і їдемо.
О, до речі, якщо щось, то є каферейсер в продажі, такий от моноамортизатор. Типа щось того дорожчого. Що навіть заведеться?
Не знаю, але прикол в тому, що...
Як чи работає?
Так, пізніми, пізніми. Не знаю, чи буде видно.
Не б'є.
Не б'є.
І ще купив нового ланцюга. Так, сцепили. Тепер ланцюг вісім метрів. Все, новий ланцюг тут. Пацки, бля. Зараз за п'ятнадцять восьма. Їду на базар по камеру. А зараз будемо ахуєвши, так холодно. А такого, пацани. О, купили. Ми вже приїхали. І вже приступили до роботи. Ніпеля запхали з трудом серйозним таким. Так, спускаємо, бо, дивіться, тут добре зайшло. А ось ті тут резки.
Ні, тут добре зайшло, якраз по риску має бути. А тут та риска не вилізла, треба помастити.
Ага.
Щоб помастити. Ой, дав, блядь.
Та п'ять дав.
Ти, я...
Дивіться, пацики. Пизда, блядь.
В'єтнам, нахуй. Що робимо?
Я хуєю. Это фіаско, братан. Я охуєвший, пацики. Мене на їжу вирвало камеру, але ну, не, не тако, вона просто всюди тако тріслена.
Сука, розумію.
І ваш улюблений Валік вже нахуй приїхав, привіз камеру нову. Я за сьогодні вже потратив вісімсот гривень на камери. <laughs> Але Мінськ наглажен. Ти його мив?
Та, трошки, але він вже пилюці.
Та дивіться, чистесенький. Сідушку перешив.
Ой, коли ще станем на ультрі, я це заправлюсь.
Я теж.
О, щось трохи вирівнюється, але ще, ще не то.
Все, можете привітати, мотарди стоять. Все вроді чітко. Дасть Бог, доїдемо. Все, їдемо на сходку, може ще застанемо їх. Так, пацки, коротше, стали на заправці. Собі трохи остигаємо. У Валіка є така двіжуха, зараз вам покажу. Поставив собі закрутку шланга. Йому підтікає бензина. О, дивіться, накапує.
Все сере.
Сере. Дивіться, ой-ой-ой. Колись в мене на їжу теж таке було.
Вони, вони там сидять.
Що ж, пацки, ми вже в Жовкві. Собі з кайфом котимося.
Сьогодні дев'яносто кілометрів йобну.
Валіка зажали, блядь. Не знаю.
Трохи нарушаю.
<laughs> Що там, Валік? Говорили з тобою щось?
А.
Що він сказав?
Та почав кричати щось, типу. А вибачаюсь.
Пацики стали ми, коротше, в великих мостах. <laughs> Я тут машину приліг. Ну, типу, ставив мотоцикл на підножку. Він тут во мені провалювався, я його переставив сюди, а тут, типу, горб. Не втримав його, коротше.
Бать, мене спина болить їхати на то.
Х'юстон, у нас проблеми. Лишилось тільки три болта.
І то, той от, мені здається, попущений вже.
Три. Точно.
Та. І батя тримає батя.
Пацики, ми вже на в'їзді в Червоноград. От ко гарно. Трохи устигли.
Алло, міліція! Блядь. Валік, відійди трохи туди. Я Мінська зараз гарно зніму. Блядь, що той веде, курва. Та йоб тебе. Бодю, блядь, будь ласка. Коротше, пацики, сидимо зараз на возі.
Возі, блядь.
На возі? <laughs> Типа їдемо на конях, блядь.
Та ну нахуй.
На вок заїхали зараз.
Мені походу за той виш. Мені походу.
Ну, сука.
Бодя, як твій поїздка на мотардах?
Та типа чітко, але ну дуже твердо.
Треба поставити контакти, м'якше робота.
А, щоб м'якше работало, да?
М'якше робота.
Сука, все, пацки, давайте. Ми тут во зараз звернемо, то вже там не будемо прощатися.
Ти, блядь, дурік, то можна отако було звернути.
Вечір. Ну, ну. Вечір здибаємося. Єбать.
Ну, це тут кілометрів.
Ну все, пацки, ми печемо додому. Всім дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Отакий бойовий мутард вийшов з Геона. Такий дальнячок би вийшло плюс-мінус сто шістдесят кілометрів. О, собі так, вихідний день провели, кайфанули. І все. Всім велетенське дякую, всім пока.